ГолосиРегіонів. Проєкт Українського кризового медіа-центру.
Під постійними обстрілами. Як виживає громада, яка має сто тридцять вісім кілометрів кордону із ворогом?
Окрім прифронтової зони, небезпечним зараз є все прикордоння з Росією. Під постійними обстрілами живуть і мешканці Семенівської громади на Чернігівщині. У щоденних офіційних зведеннях про ворожі обстріли завжди фігурують села цієї громади Новгород-Сіверського району, яка має найбільшу в області протяжність кордону з ворогом – сто тридцять вісім кілометрів. Росіяни вбивають людей, знищують житлові будинки, господарство й техніку. Вони атакують місто та населені пункти поблизу ствольною артилерією, градами, мінометами, шахедами, завдають ударів некерованими авіабомбами і ракетами. За понад два роки Великої війни більшість сіл громади зі статусом території можливих бойових дій стали майже безлюдними, а частина – пусткою, сірою зоною. Усі дороги ведуть до Сергія Деденка. Чому саме так вважають люди, дізнаємося з матеріалу журналістки Ольги Чернякової.
Після торішніх ворожих ракетних ударів та дронових атак на Семенівську міськраду, її співробітники задля безпеки працюють в інших приміщеннях чи дистанційно. Та ми із головою громади Сергієм Деденком спілкуємося в його робочому кабінеті на першому поверсі напівзруйнованого аварійного приміщення. У ніч проти двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року, якраз напередодні Дня державного прапора, дрон «Камікадзе» поцілив у будівлю. Своїми силами працівники розібрали завали, затулили вікна, зробили тимчасове накриття. Для реконструкції треба великі кошти. І, як кажуть, нині це не на часі. За словами Сергія Івановича, йому у кабінеті зручніше, бо в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року він звідси керував громадою, тут працював, жив і спав. За звичкою люди теж ідуть саме сюди. Дорогою до цього найпівнічнішого українського міста пасажири рейсової маршрутки Семенівка-Машеве з цікавістю і тривогою запитували, чи мені не страшно сюди їхати, і яка біда змушує це робити. Найперше питання до Сергія Деденка, чи йому не страшно жити і працювати під регулярними ворожими обстрілами міста впритул до кордону з Р Ф. Навпростець лісами від кордону до Семенівки десь дванадцять кілометрів, а від крайніх сільських хат відстань лише сто-п'ятсот метрів.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о четвертій тридцять ранку голова міськради вже був на робочому місці. Ближче до шостої почув перші залпи градів. А ще за годину містом посунули колони російської техніки. Відтоді кабінет став ніби другою домівкою, де очільник громади перебув тиху окупацію. Семенівка була відрізана, мов острів, від обласного центру, а після втечі ворожих військ переживає безперервний російський терор громади. Я з острахом поглядаю на понівечену стелю, остерігаюся, щоб щось не відвалилося і не впало на голову. Співрозмовник, усміхаючись, запевняє, що усе, що могло відпасти, вже упало. З першого дня війни не виїжджав із міста, окрім службових відряджень. Я й мої заступники йдемо до жителів, щоб не наражати їх на небезпеку. Наші люди напрацювали деякі правила і навички, здатні вберегти життя. Перша така навичка – реагувати на те, що відбувається навкруги. Навіть якщо гуляєш парком, повинен бути обачним, ділиться враженнями і емоціями голова. Ця обачність інколи має і зворотний бік. Якось я був у Чернівцях на форумі, гуляв у парку. Якась гойдалка гучно гепнула залізяччям, усі люди навколо стояли, а я вже лежав на землі. Але що у Чернівцях дивно, те у Семенівці нормально. Нещодавно була злива, і ми з секретарем при розкатах грому упали на підлогу, чекали прильотів. Лиш потім зрозуміли, що це гроза. У нашій громаді така поведінка і така реакція нормальні. Друга навичка містян – вдягати зручний одяг та взуття, щоб швидко бігати і стрибати. Це не раз рятувало людям життя. Голові також доводилося стрибати через паркан, щоб врятуватися від обстрілів. Отже, жодних костюмів на роботі. Джинси і кросівки – практично і зручно. Одного разу мої співробітниці не захотіли спускатися в укриття під час тривоги. Вимагаю цього від усіх підлеглих, тому запитав, чому вони не йдуть. Кажуть, та ми не хочемо, бо сьогодні такі гарні. А я кажу, добре, так і напишемо на надгробках. Вони були дуже гарні і на підборах. Це чорний гумор, але без нього зараз нікуди, констатує Сергій Іванович.
І смерть – не найвагоміший аргумент.
За словами Сергія Даденка, із часу повномасштабної війни на території громади загинуло шістнадцятеро цивільних людей, із них троє в Семенівці. Рекомендуємо без нагальної потреби не ходити містом, бо саме на вулиці від осколкових поранень гинуть люди. Обстріли починаються зненацька у будь-яку годину доби, хоча люди й навчилися розпізнавати, що, де і куди летить. Однак немає часу, щоб приготуватися до обстрілів із градів, мінометів чи артилерії. Та й коли летять артснаряди, повітряна тривога не лунає і ніяке П П О не зупинить їхній політ, каже співрозмовник.
чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у Янжулівці, що за сто метрів від кордону з ворогом, загинула п'ятдесятишестилітня Наталія Пустовойт. Вона стала першою цивільною жертвою російських військових у цьому селі. Життєлюбка, співала, танцювала, брала участь у художній самодіяльності, мріяла із чоловіком про онуків, вміла господиня, любляча мати і дружина. Того ранку жінка працювала на городі. Коли почався обстріл, Наталія повернулася додому. Все нібито стихло, і вона вирішила загнати курчат та вийшла на подвір'я. Зненацька прилетів снаряд. Пробив стіну в будинку, розбив паркан. Коли чоловік вибіг із хати, Наталя вже лежала на землі із розбитою головою. двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року загинув столяр Едуард Жмурко, учасник АТО. Був танкістом сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Його родина переїхала з Янжулівки до Семенівки, але вдома залишилися речі, техніка, засаджений город. Тож Едуард періодично навідувався на обійстя. Їхав велосипедом сільською дорогою, коли росіяни скинули з квадрокоптера вибуховий пристрій. Він упав за метр від Едуарда і вибухнув. Осколки влучили в живіт і в ногу. Від отриманих травм двадцятисемирічний чоловік загинув. На вулиці біля власного дому наприкінці дві тисячі двадцять третього росіяни вбили тридцятидвохрічного Олега Грузького. Ворог із градів обстрілював місто. Олег вийшов до машини. Планував відвести дворічному синові, який разом із матір'ю живе в селі сусіднього району, новорічні подарунки. Біля автівки його і спіткала смерть. дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого внаслідок російського обстрілу центру Семенівки загинула викладачка музики дитячої музичної школи Світлана Зенченко. Намагалася велосипедом проскочити додому, та не встигла. Снаряд розірвався метрів за три від неї. Загибель педагога неабияк вразила містян, бо Світлана Олександрівна виховала не одне покоління дітей, прищепила їм любов до музики, віру в себе та свої можливості. Її учні брали участь в обласних та всеукраїнських конкурсах, отримували дипломи переможців і гран-прі. Вона постійно виступала на сцені разом з учнями у складі оркестру народних інструментів і хору. Професійна і відповідальна викладачка, гарна й чуйна жінка, активна, завжди позитивна, турботлива мама двох синів. Такі слова співчуття родині читаємо в інтернеті.
сорокасемирічного Олексія Висоцького із Залізного мосту двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року також вбили осколки російських снарядів. Снаряд упав біля будинку Олексія. Уламки пробили стіну хати та влучили йому в голову. Залізний міст регулярно обстрілюють із мінометів, дронів і ствольної артилерії. За життя чоловік працював скотарем у місцевому сільгосппідприємстві. Люди гинуть від осколкових поранень під час обстрілів, підриваються на мінах, але навіть смерть ближнього не стає аргументом для виїзду. Також на територію Семенівщини заходять ворожі диверсійно-розвідувальні групи, адже довкола ліс. Головного інженера сільгосппідприємства «Степанич» Миколу Гориславського у липні дві тисячі двадцять третього вбила саме Д Р Г на дорозі між селами Миколаївка та Залізний міст. Російські військові розстріляли його автомобіль, а під тіло чоловіка поклали два кілограми вибухівки, вочевидь розраховуючи вбити чи травмувати ще інших людей. Замінували також узбіччя дороги поблизу місця злочину. Микола того дня виїхав на роботу десь о сьомій годині, хоча зазвичай приїжджав о дев'ятій. Він хотів помити автомобіль на тракторній бригаді, що за шість кілометрів від його дому. Микола щоранку віз із села на роботу ще п'ятьох наших працівників. А тут поїхав сам. Може, це і врятувало їхнє життя. Так розповів керівник С П Г Юрій Сенько. Убивство Миколи Гориславського до глибини душі вразило людей. Професіонал, відданий роботі і підприємству, людина, котра завжди поспішала на допомогу і всіляко підтримувала ближнього. Добрий, душевний, чуйний чоловік. Вороги по-звірячому, підло і підступно обірвали його життя на п'ятдесят першому році. Семенівці кажуть, що їм двічі не помирати, що вони готові загинути від прямого влучання, аби не лишитися покаліченими без рук чи ніг. Бо як тоді дати собі раду? Звісно, що коли хтось із односельців гине, з'являється бажання виїхати. Дехто таке робить. Але за кілька днів лишаються самі наміри. Як фаталісти, люди вірять у долю і сподіваються, що нещастя їх омине.
Зранене серце Семенівки.
Окрасою і гордістю міста до повномасштабного вторгнення ворога був центральний парк, місце відпочинку, масових заходів і спортивних змагань. Тут пам'ятники і меморіальні місця, алеї героїв, краєзнавчий музей, заклади культури, дитячі і спортивні майданчики, дитячо-юнацька спортивна школа. Довкола адмінбудівлі і будинок культури, центр творчості дітей та юнацтва, бібліотека та музична школа. Влітку і восени минулого року ворог почав нищити комунальні підприємства громади та обстрілювати центр міста. Влучили в міську раду, лікарню, спортивну школу.
А навесні нинішнього року великих руйнувань від ракетних ударів зазнав будинок культури, де розміщувався волонтерський центр і благодійні організації. Будівлі посічені осколками, зяють вибитими вікнами. Тривога і страх міцно вкорінилися у свідомості. Ворог застосовує тактику випаленої землі і терору проти місцевого населення. Села стають непридатними до життя. Обстріли постійні, несподівані і різні за тривалістю. Демонстративні, зі ствольної артилерії, мінометів, градів, ще до вмикання сирен. Нещодавно скинули з дрона тубус із токсичною рідиною. Заміновують тіла вбитих цивільних, щоб залякати людей і продемонструвати силу. Полюють на машини і водіїв, які привозять у села хліб.
Залишу громаду останнім.
Ворожі обстріли, міграція населення, виїхали із міста десь половина жителів, нестача кадрів, передусім лікарів, складна економічна ситуація. Усе це сьогоднішні реалії прикордонної громади. У безпечні місця переважно виїжджає молодь і мами з дітьми. В громаді не вистачає лікарів. Торік виїхало шестеро. Правда, вдалося найняти хірурга із досвідом роботи на лінії вогню. Сирієць Терек Аль-Хамес. Це перший досвід залучення іноземних спеціалістів на роботу у прикордонну громаду. Місцева влада спільно із правоохоронцями веде роз'яснювальну роботу щодо необхідності евакуації в безпечне місце. Надає усю необхідну допомогу для виїзду. Зокрема, пальне для заправки автівки при евакуації, транспорт для перевезення речей, сприяє у пошуку житла в інших громадах області. Але люди тримаються за рідні домівки, майно, городину, опираються до останнього. Вважають, що їх ніхто і ніде не чекає з розкритими обіймами. Ми давно не організовуємо масових заходів, не влаштовуємо концерти. Рекомендуємо не скупчуватися на вулицях. Це негативно впливає на психологічний стан людей, так розповів Сергій Іванович при зустрічі. Центр Семенівки безлюдний, бо одне укриття, розташоване у парку, всіх не врятує при обстрілах. Але громада не розвалилася. Працюють комунальники, медицина, місцеве самоврядування. Нам вже розбили два офіси. Таке відчуття, що вороги полюють на наші адмінбудівлі. Тому співробітники міськради перебувають в різних локаціях. Як голова я цілий день курсую між офісами, заходжу до своїх співробітників, хоча до Великої війни когось міг не бачити місяцями. Це дуже важливо, бо декому через обмежене спілкування важко психологічно. Буває в лікарні, яку, до слова, теж торік обстріляли з артилерії. Влучання було і в кабінет начальниці медичної служби. Після цього вона звільнилася з роботи. Щоденно навідуюся в обидва комунальні підприємства, створені в громаді. Закордонні донори допомагають їм технікою.
Прошу комунальників прибирати ще краще, ніж до війни, щоб в людей була надія. Образно кажучи, як капітан корабля лишатимусь у Семенівці до останнього. Якщо треба буде виїжджати, залишу місто останнім. Попри небезпеку і невизначеність, життя розділене на до і після Великої війни, люди вірять у перемогу. На вулицях патріотичного міста майорять національні прапори. У парку квітують клумби, у магазині з амбітною назвою «Париж» можна випити запашної кави і поговорити про життя-буття. Відважні фельдшери і фельдшерки з підстанції швидкої допомоги виїжджають на виклики. Правда, не в усі села. Працюють магазини, люди отримують гуманітарну допомогу, за потреби – будівельні матеріали для ремонту пошкодженого житла. Евакуація місцевого населення, захист об'єктів інфраструктури, ліквідація наслідків ворожих атак – пріоритетні завдання голови міської ради Сергія Диденка. Він впевнено, спокійно і оперативно. Це головна вимога часу, робить свою важливу роботу щодня.
Запис здійснено в рамках проєкту «ГолосиРегіонів воєнної України» Українського кризового медіа-центру за підтримки Посольства США в Україні. Погляди авторів не обов'язково збігаються з офіційною позицією уряду США чи позицією громадської організації «Український медіа-центр».